Привіт, привіт, друзі, мене звати Кіміко. Сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми разом з вами будемо тікати від голови в Роблоксі. Подивіться, я не знаю, зараз буде нам видно. О, ось, дивіться, ось там у нас знаходяться ось такі ось голови. І нам від них потрібно буде тихесенько, тихесенько тікати, або не дуже тихесенько. Зараз подивимося, як у нас буде виходити. І давайте вже не будемо затягувати, швидесенько подивимося, що у нас є тут, і вже підемо тікати. У нас тут є якісь крила, якась маска, якийсь банан, якийсь меч і... Ну, коротше, це все, я так розумію, якісь коїни. За коїни ми можемо купляти, а коїни, я так розумію, ми можемо заробити, якщо будемо тікати від голов. Тобто, давайте вже підемо, не будемо затягувати. І так, відразу подивимося, куди мені приблизно йти. Так, кудись сюди, сюди, не знаю. Будемо зараз розбиратися. Коротше, сюди. Ой, так, там. О, тихо, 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 тихо. Так, не чіпай до мене, будь ласка, не чіпай до мене, будь ласка. Я мирний, я самий мирний, хто тут взагалі є. Хто тут взагалі існує? Так, тихо, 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 тихо. Йдемо далі сюди. Йдемо далі сюди. Так, якось вони на мене взагалі не повертаються. Ну і... О, господи, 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 я перелякався. Окей, давайте знову, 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 знову пішли. О, до речі, тут є чекпоінт. Оце мені подобається. Це мені подобається, що мені не потрібно буде знову бігти 3 мільйони кілометрів. Так, тихо, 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 тихо. Іди звідси, іди звідси, ти мені не подобаєшся. Так, а як тут пройти взагалі? Як тут взагалі пройти? Давайте подумаємо, поміркуємо. Так, когось знову розвалили. Так, тихо, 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 тихо. Ось так, ось так, ось тихо, тихо. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Просто, просто виконують професіонали. Не повторюйте, не повторюйте це вдома. Так, обережно. Тікати, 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 тікати. Так. О, господи, я втік. А що? Так. Я зрозумів, треба ось тут пройти. Добре, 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 добре. Окей, все, я тут. Окей, так, що робити тут? Так, ось таким чином. Так, тихесенько, господи, тікаємо, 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 тікаємо. Все, я втік. Так, обережно. Окей, так, що далі тут? Тут зараз потрібно йти сюди. Ні-ні-ні, не сюди, не сюди, не сюди, не сюди, сюди. Окей, так, підіймаємося, підіймаємося знову. І, ну, поки що виходить непогано, я вам скажу. Поки що тікаємо. Але подивимося, що у нас... О, господи, господи, <laughs> це було неочікувано, я знову перелякався. Окей, йдемо сюди, обережненько, обережненько підіймаємося. Ось тут зараз буде така штука, стрибаємо, окей, і пішли сюди. Так, тут у нас що є? Добре, 10 коїнів нам дали і йдемо далі в якусь наступний етап. Окей. До речі, якщо в мене є 10 коїнів, давайте купимо крила. Подивіться просто, як це красиво виглядає, мені подобається. Так, що у нас є тут? У нас є... О, тихо. <laughs> Я зрозумів, друже, не треба. Не треба, не треба, не треба, не треба. Тікати, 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 тікати. Просто тікати. О. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой, сюди, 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 сюди. Все, я втік, я втік, я втік, я втік, я тебе не знаю. О, господи. Так, о.
Привіт. Привіт, друже. Як твої справи? Що як? Як життя? Як сам? Так, опа. <laughs> Опа, так. Так, побігли, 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 тихенько, тихенько. Окей. Так, тут ще одна голова. Так. Я знайшов чекпоінт. Окей, це мені подобає. Ой-ой-ой-ой, так. Так. А давай ти підеш сюди. Друже. <laughs> Так, іди сюди. Якийсь він дуже повільний. Ну. Опа, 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 опа. Це був план, це мій дуже-дуже хитрий план. Окей, мені подобається. Так, привіт. Вони якісь, до речі, повільні в цьому лабіринті. Від них тікати досить нескладно. Окей, так, йдемо сюди, далі сюди, далі сюди. Тихо, тихо, тихо. Ні, господи, господи, господи. Я заплутався. Добре, так, пропади, будь ласка, мені ця голова трішки заважає. Так, сюди. Тепер, сюди, сюди, сюди. Обережно тепер сюди. Окей, тепер сюди, тихо, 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 тепер сюди, сюди. А як? А куди там треба було? Добре, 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 зараз подивимося. Так, не в ту сторону побіг. Зараз подивимося, зараз все буде. Зараз ми втечемо від цих голів. Так, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Тепер, я так розумію, ось сюди. Ага, окей. І йдемо, тепер обходимо все це діло сюди. Окей, чекпоінт. Мені подобається. Так, далі йдемо куди? Привіт, друже. <laughs> Добре, <laughs> добре, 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 добре. Просто тікаємо, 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 куди мені можна піти. О, все, я втік. Окей. Що у нас є таке? <gasps> Опа, так, я з тобою дружити не хочу. Йди, будь ласка, звідси геть. Опа, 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 обманули, обманули, обманули. Давай, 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 давай. Все, добре, добре, добре. І йдемо, підіймаємося тепер сюди. Окей, забираємо коїни. Коїни, це ми любимо. <gasps> А де мої крила? Де мої крила? Так, друзі, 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 де мої крила? Мені що? А, так якщо ти один раз вмираєш, то все, крила в тебе пропадає. Ну так не цікаво. Я думаю, вони назавжди. Ну і добре, ну і добре, не дуже то й хотілося. Все одно я знову забрав свої крила. <laughs> Що це взагалі таке? Так, добре, <laughs> добре, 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 так. Господи, подивіться просто на цю голову. О, так, тихо, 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 я злякався. Я його не помітив спочатку. Так, куди ми можемо йти? Давайте кудись сюди. Ні, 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 тихенько. Так, тут нікуди, тут нікуди. Давайте от сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Окей, я бачу тут чекпоінт. Окей, забираю. <laughs> Просто подивіться, що це таке. Тихо. Тихо, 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 я тебе не знаю, будь ласка, не чіпай до мене, я тебе дуже прошу. Тихо, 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 тихо. Все, окей, у мене вийшло, тікаємо, тікаємо, я ще ні разу не повернувся до чекпоінту, тому що мої крила в мене. Так, все, йди звідси. Я з тобою не дружу, ти поганий. Так, сюди, сюди, стрибаємо, окей, куди далі? Я так розумію, кудись я сюди. О, ні.
Да, добре, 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 я зрозумів. Не так все просто, як здавалося. Давайте ось сюди, ось сюди, ось сюди. Тихо, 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 тихо. Стрибати, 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 стрибати. Фух, так, дострибав. Окей, так, я тебе бачив, ти від мене не заховаєшся. Окей, сюди. І що у нас далі? Так, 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 там, тут немає. Так. Так, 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 давай сюди, сюди, сюди. Опа, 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 обманув знову цю голову. Так, давай, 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 давай. Ось сюди все. Добре, так, зараз тут ще. О, так, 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 так. Опа, ха-ха, так, ви так не вмієте, ви не вмієте стрибати. Так, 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 все. Опана, все, я дострибав. Добре, добре, добре. І так, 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 так. А як би мені. Добре, <laughs> не вийшло, не вийшло, не вийшло. Ну, я намагався, друзі, я намагався, ви самі бачили. Давайте тепер ще одна спроба ось сюди, ось сюди, ось сюди і все. Окей, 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 і все. Новий у нас етап. Етап 4. Ну, прикольно, слухайте, прикольно, мені подобається, але я не можу знову зберегти свої крила. Мені це не подобається. Я хочу їх зберегти. Я дуже хочу їх зберегти, тому що, ну, з крилами, ну, подивіться просто, як це прикольно виглядає. Мені подобається. Так. Так, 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 тихонько, тихонько, я вже їх не боюся. Вони дуже повільні, вони якісь тупі. Це що таке? Просто подивіться, яка громадина. Так, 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 так. Тихенько, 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 тихенько. Стрибаємо ось сюди, стрибаємо сюди. Так, <laughs> головне не впасти, головне не впасти, я кажу. Так, давайте подивимося на нього. Подивіться просто який. О! Так, <laughs> друзі, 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 все у нас добре. Так, по плану це було так задумано. Добре, добре, все. Тікаю від гріха подалі. Так, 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 підіймаємося тихесенько. Окей, тут є у нас три двері. Ой, так, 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 а тут що? Давайте. О, ні, господи, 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 ліва була найкраща, я зрозумів. Пішли, <laughs> коротше, вліво. Так, давайте проходимо сюди. Окей, так, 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 привіт, друже. Привіт, друже, привіт, друже, пока, друже. Так, привіт, друже, пока, друже. Так, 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 так. Куди йти, куди йти, куди йти? Так, тут ще є одні двері. Добре, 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 добре. О! Я знову сюди вийшов, так нечесно, я тут і був. Так, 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 давайте. Шукаємо, шукаємо, куди б мені піти. Так, обережно, обережно, обережно. Я боюся, що тут зараз якась голова вискочить максимально не... Так, неочікувано. Окей, здається, я пройшов. Обережно, обережно, обережно. Пішли, пішли, пішли. О, ні! Господи. Так, потрібно стрибати. Чи ні? Чи не потрібно стрибати? Давайте зараз розберемося. Можливо, ні. Можливо. Ага, все добре, зрозумів. Не потрібно тут не стрибати. Окей, йдемо сюди. Так, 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 так. Просто біжимо, просто бігти, просто бігти, просто бігти, просто бігти. Так, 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 швидко, швидко. От, сюди, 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 сюди. Я пробіг, це спрацювало. Господи, просто скільки там їх було? 10, 20, не знаю. Окей, йдемо далі. Так, сюди підіймаємося, стрілочка. Ні. Господи, так робити не потрібно, друзі, не повторюйте це за мною, це був поганий приклад. Так, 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 тихесенько, тихесенько, давайте сюди. Окей, стрілочка у нас тут є. Тепер сюди, сюди, опа.
Привіт. <laughs> Так, оба, окей, окей. От сюди, добре, окей, все. Стрибаємо далі, ось сюди, ось сюди. Так, а ну-ка, привіт, а ну-ка, привіт. Опа, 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 обережненько, все, пройшли. Окей. Ще один етап ми пройшли з вами, поїхали далі. Це у нас наступний, це вже п'ятий. Скільки їх взагалі тут, я не знаю. Як подивитися, скільки їх взагалі тут? Їх тут 10. Так, це половина вже. Прикольно, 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 пішли далі. Куди ми зараз йдемо? Так. Так. Все якісь максимально зі скла. Що це? Ой. Ой-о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 й. Так, ми з тобою не дружимо. А що? А куди тут взагалі йти? <laughs> Як це зрозуміти? Так, йо-моє. Сюди, сюди. Так, ага, добре. Давайте зробимо зараз так. Ні, я сюди не можу застрибнути. Окей, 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 окей. Я так розумію, мені все ж таки. Так, все, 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 друже, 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 друже. Ми з тобою не дружимо. <laughs> Ти мій друже, але ми не дружимо. Так, а як? А як мені сюди пройти? Це просто я не розумію. Вони просто тут стоять, і як? Ось як мені через. О, все добре. Окей. Окей, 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 окей. Так, тихесенько, тихесенько, тихесенько. А, через них можна стрибати? Серйозно? Серйозно? Через них можна просто А, так це все змінює. Окей, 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 тоді це буде весело. Зараз будемо через них просто стрибати. Окей, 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 пішли сюди. Так, проходимо обережненько, обережненько цим лабіринтом. Так, а куди? Так, тут немає нічого, добре. Окей, привіт, привіт, привіт. До побачення. Ні-ні-ні. Ні. Не дострибав, не вийшло. Окей. Окей, окей, окей. Так, знову йдемо сюди. Так, це все дуже незручно, тому що все якесь скляне. Мені не подобається. Минулі рівні мені подобалися більше. Так, куди треба далі? Опа, опа, опа. Так, тепер треба сюди. Обережно, обережно. Опа, так, стрибаємо сюди. Окей. І сюди, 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 сюди. Все, здається, я плюс-мінус вийшов, але яким саме. Так, не цим, не цим, не цим, а цим потрібно йти. Окей, все, відстаньте від мене, будь ласка, відстаньте, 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 я не хочу з вами дружити, ви погані. Так, все, підіймаємося тепер нагору, обережненько, просто потихесенько, окей. Привіт. Опа! Ні, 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 моя монетка, моя монетка, моя монетка, моя монетка. Так, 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 так. Ні, тихо, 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 тихо. Я до тебе не піду. Дайте мені монетку, ну будь ласка, ну я хочу цю монетку забрати, вона така цікава. Ну, будь ласка, ну не дуже то хотілося. Окей, пішли тепер сюди, обережненько стрибаємо. Окей, тепер. Так, сюди можна йти? А як мені зрозуміти? О!
Добре. <laughs> Я думав, як мені зрозуміти, яку саме з них обирати. І в кінці кінців я просто впав. Окей. Давайте оберемо, я не знаю, цю. Угу, добре. Тепер давайте тихо, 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 тихо. Окей, все добре. Все закінчилося добре. Що це у нас таке? Привіт, друже. Так. Давайте проходимо далі. Я вже звик до цих звичайних голів. Окей, все, пройшли все це діло. І пішли далі. О, так, це щось прикольне. Що тут робити? <gasps> Так. Ні, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Я хотів просто швидесенько, швидесенько на швидкості пробігти все це діло, але щось якось не вийшло. Так, давай опускайся вже. Е? Е? Ну і добре. Ну і <gasps> так. Опа, опа, опа. Все, <laughs> пройшов, пройшов, пройшов. Добре. А тепер куди ми йдемо? Давайте йдемо. Моя монетка, ні. Ну, будь ласка, ну не дуже то хотілося. Так, ось тут я можу забрати. Відкрийся, йо-майо. Ось тут буде монетка. Так, я зрозумів, як це все діло обійти. Обережненько, все. Моя монетка, я йду за тобою. Монетка, монетка, монетка. Дякую, дякую. І все. Наступний етап, це у нас шостий. Окей, пішліть на шостий етап. Так, що тут? О, з фонариком. Це буде прикольно, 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 атмосферно. Окей, так. Тут у нас. Привіт. <laughs> Привіт, ми з тобою не дружимо. Тобто, так. Здорово. Так, ідемо сюди, обережненько, обережненько. Так. Я просто не хочу злякатися, тому що. Господи, <laughs> господи, яка страшна картина. До речі, цей лабіринт дуже-дуже схожий на той, що вже був. Мені здається, що щось таке я вже проходив, якщо чесно. Так, йдемо, давайте сюди. Тут у нас нічого. Тихо, тихо, не встиг. Я хотів просто швиденько, швиденько туди пробігти, аби все було добре, але не вийшло. Але не вийшло. Так, щось <laughs> м'ячик, <laughs> добре. Так, тепер йдемо сюди. Так, відстань, відстань, відстань. Ми з тобою не дружимо. Окей, сюди. Чекпоінт, чекпоінт забираємо. І так, окей, йдемо сюди, тепер йдемо сюди, тепер обережненько. Ні, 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 тихенько, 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 тихенько. Так, стрибати, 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 вибратися звідси, вибратися, будь ласка, випустіть, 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 будь ласка, я буду хорошим. Окей, тепер йдемо сюди. О, все, я пройшов цей рівень, добре. Сьомий етап. Йдемо тепер на сьомий етап, залишилося. О, прикольно, подивіться, оце, о, та-та-та-та-та, прикольно, прикольно, як це прикольно зробили. Так, я хотів порахувати, у нас залишився сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й етапи. Тобто лише чотири я розвалився так добре. Тому що відволікся на те, аби порахувати, але нехай, нехай, це не так критично, не так страшно. Окей, все, проходимо сюди. Так, а ну, іди звідси. А як?
А як? А, потрібно через нього перестрибнути. Добре, окей. Я зрозумів. Я просто по ньому пройшовся, по них можна ходити. <laughs> Добре, окей. Так, окей, стрибаємо тепер Так, щось мені не подобається цей рівень якийсь, він не такий. Минулі мені подобалося більше. Та йо-майо, іди звідси, я не хочу з тобою дружити. Все, відстаньте від мене, будь ласка, просто пропустіть мене на наступний етап, ну йолки-палки. Так, давайте на максимальній концентрації. Та йо-моє, я просто впав, це так незручно. Так, все, сюди проходимо, давайте ще одного проходимо, сюди стрибаємо, окей, так, тепер чекаємо, окей, я не знаю, я просто по ньому пройшовся. Так, добре. Так. А як це зробити? Давайте подумаємо, поміркуємо. Опа! Ось так, все зрозумів. Так. Опа! Прикольно, до речі, я так високо підстрибую. Так, проходимо далі цю штуку. Так. Опа, <laughs> тихенько. Так, ідемо сюди. Ой, він вміє стрибати, прикиньте, вони вміють. Добре. Це було максимально дивно, але окей, стрибаємо сюди. А тепер... Так, а як? Друже? Добре, швиденько. <laughs> Я не знаю, як в мене це вийшло, але в мене це вийшло. Окей, так, тепер йдемо сюди. Тут у нас що таке? Просто дострибнути. Окей. Тепер піднімаємося сюди. Так, тихо, тихо, тихо. Та йо-майо. От сюди. Окей. Окей, все, застрибав, я молодець. Так. Ну і <laughs> на що я це зробив? А куди далі? Ага, потрібно, здається, сюди. Та ну йо-майо. Добре, так. Тихо, та, ну куди? Ну куди, ну куди, ну куди? Я ж не хотів туди йти. Тихо, тихо, відстань. Тихо, тихо. Ога, все. Окей, все. Вийшло. Опа, господи. Так. Окей, сюди проходимо. Обережно, обережно, обережно. Все, ось сюди тепер. І це вже кінець, це вже... Ні, це вже не кінець, це ніфіга не кінець. Так, сюди стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Так, а як це проходити? Можливо, потрібно впасти просто сюди? Так, потрібно впасти просто сюди. Я зрозумів. І тепер йдемо сюди. О, монетка! Монетка, мені це подобається. Все. Все, все, все. Етап 8. Окей, етап 8. І що тут робити? Так, Ага, все, я зрозумів, вони нас можуть здувати. Добре. О, ніфіга, куди я влетів. Окей, дочекалися, доки вони здули. Просто чекаємо. Просто чекаємо. Один є. Давай, стрибаємо. Окей, так, чекпоінт, чекпоінт, чекпоінт. Так, вони здули, дули, дули. Окей, ні, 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 ні. Так. О, подивіться, які тут громадні голови просто знаходяться. Так. Окей, все. А тут що робити? Добре, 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 іди звідси, не чіпай до мене. Так, все пройшли, окей. І тут знову якісь голови, вони ще й плавать вміють. Куди, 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 куди? Мене кудись зносить, мене кудись зносить, це максимально якось незручно тут управляти. Окей, пройшов, пройшов, пройшов і пішли сюди. Так, це у нас що таке? Це у нас якась вода. <laughs> Подивіться просто на них, які вони смішні. Сюди, сюди, сюди. Так, іди звідси, іди звідси, іди звідси. Я з тобою не хочу дружити, ти поганий. Так, і все. Так, сюди застрибуємо. Це вже кінець? Ні, це не кінець. Так. Так, це що таке? Угу, потрібно. О, так, я зрозумів. Я зрозумів, здається, що тут потрібно, але як це зробити, я ще не зовсім розумів. Так. А чому? А як? Ну вони летять в мене, що мені далі з ними робити? Як це пройти? Так. О, хтось проходить. Хтось проходить. Хтось проходить. Давайте, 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 давайте. Тихенько, тихенько, тихенько. Так. Іди сюди, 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 сюди. Просто опа, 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 опа. Так. Я майже пройшов. Ух, господи. Окей. Це було досить складно. І тепер я просто буду падати ось таким чином. Окей, так, а я можу їх перестрибувати. Так, я можу їх перестрибувати. Добре, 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 добре. <gasps> Так, все, добре, окей, моя монетка, моя монетка, і пішли далі. Так, stage 9, етап 9, окей, і що в нас тут? Так, давайте купимо крила, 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 я хочу мати крила. Опа, опа, окей, у, <laughs> тихо, тихо, я просто через нього перестрибнув. Окей, так, йдемо сюди, йдемо тепер сюди, тепер стрибаємо сюди, тепер стрибаємо сюди, тихо, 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 тепер сюди, а сюди, обережненько, обережненько, максимальна концентрація, максимально обережно, тепер сюди, окей. І тепер, опана, так, перестрибнули. <laughs> Я можу на нього просто стрибати, це так прикольно, мені так подобається, як це працює. Ой-ой-ой, як чекпоінт не забрав, все забрав, окей. Так. Іди звідси, каменюка якась. <laughs> Просто його скинула. Так. Тепер йдемо. Ту-ту-ту-ту-ту. Обережно, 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 обережно. Ту-ту-ту-ту. Обережно, йди звідси. Так, все, дострибнуло. Дострибнуло, дострибнуло. Окей, так, плити якісь у нас йдуть, через них ми також стрибаємо. Окей, тепер йдемо сюди. Також окей, також окей, також окей. Все. Мені все подобається. Тепер стрибаємо сюди. Так, тихенько, тихенько. Просто, опа, дивіться на цих.
На ці голови вони тут стоять, щось обороняють. Окей, сюди, сюди, сюди і так. Ось ця зараз буде шевелитися, так, вона шевелиться. І проходимо, проходимо, проходимо. Це передостанній наш етап, якщо я не помиляюся, це stage 9, так? Я вже просто міг забути. Але, здається, це все ж таки stage 9. Тобто зараз це пройти, далі останній і все, і вся гра пройдена. Мені це подобається. Так, привіт, друже, ми з тобою не дружимо. Так, йдемо далі, йдемо далі. Опа, так, все, довези мене, будь ласка, плита. Окей. О, тихо, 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 я думаю, зараз ледь не впав. Так, чекаємо плиту. Окей. А як? Так. <laughs> Так, обережненько. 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 <laughs> Все вийшло просто. Просто потихесенько. О, прикольно, дивіться, ми зараз з пушки пулятися будемо. Так. Тихо, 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 не прилітати. А як? А як? Чекайте, а як це зробити? Так. Та куди? А як мені до тут дібратися? Що це таке? А, мене просто відразу на 9? О, ну, добре, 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 дякую, я не проти. Окей, я там вже бачу кінець, просто подивіться, де він. Окей. Все, побігли, побігли, побігли. Зараз проходимо все це діло. Просто швидесенько, швидесенько, максимально. Так, голова, йди звідси. Так, ось сюди, ось сюди, все, піднімаємо. Обережно, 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 підіймаємося тепер сюди, сюди і сюди застрибаємо. Окей, так, тут якась ось турбіна, бубіна, не знаю, що це таке, але вона вращається, вона крутиться. Окей, так, голову ми обходимо і підіймаємося сюди. Окей, так, тепер сюди. І підіймаємося тепер на повітря. Добре. Добре, добре, добре. Так, стрибаємо на голові. <laughs> І підіймаємося тепер сюди. Так, знову підіймаємося. Так. Ну ні, мої крила, мої крила, мої крила, мої крила. Ну чому я не можу літати, якщо вони в мене є? Так нечесно, мені подобалося з крилами. Так, добре. <laughs> Окей. Так, підіймаємося. Як мені тут дострибнути? Добре. Зараз розберемося. Зараз будемо думати. Так. Застрибуємо сюди. Тепер сюди, тепер сюди. Обережненько ось таким чином. А тепер. Та йо-майо! Що, як мені це потрібно з іншого боку починати, чи що? Як це пройти? Мені це не подобається. Давайте ще раз, ще раз, ще раз. З цього боку, так? Полетіли, полетіли. А як? Да я не розумію, я не можу туди просто дострибнути. Так. Давайте ще раз зробили якийсь незрозумілий чекпоінт. Господи, ну ні, як взагалі можна було розвалитися від цієї однієї голови, яка просто нічого не робить, йо-майо.
Так, все, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо сюди тепер. Полетіли, полетіли, полетіли. Так, тепер якось сюди. Тепер, тепер, тепер. О, все, господи, з 10-го разу я це зробив, дякую. Так, сюди, сюди, все. Це проходимо, це не так складно. Окей, тепер сюди, тепер сюди, тепер сюди, тепер сюди. Все, застрибали. Пішли тепер сюди. Куди? Ні, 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 ні. Так не потрібно було робити. Не повторюйте, друзі, це вдома. Це був поганий приклад. Да йо-майо, це також був поганий приклад. Не повторюйте цього також. Так, все, стрибаємо, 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 <laughs> стрибаємо, добре. Окей, і проходимо сюди. Все, добре, окей. Опа, ні, трішечки не дострибнув. Це був дуже хитрий план, аби туди просто зайти, але не. Так, зібралися, зібралися, зібралися. Що ж мені не подобається, я розвалююся просто на таких елементарних речах, на яких не повинен розвалюватися. Окей, все, пройшов це діло. Далі стрибаємо, <laughs> стрибаємо. Окей, тик, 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 все. Пройшли це діло також. І це кінець? Це кінець? Це майже кінець? Так, давай, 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 давай. Ну ні, <laughs> ну чому? Ну я ж стрибав, я стрибав. Чому я не дострибнув? Так нечесно, мені таке не подобається. Давайте сюди, сюди, остання голова. Окей, ми її обходимо, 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 обходимо. Так, це був фінальний бос, я так розумію, так? Так, що? Тут ще є stage 11? А їх було лише 10? А де? Я не бачу, що їх. А, це щось інше. Це вже починається, я так розумію, якась друга частина вже на велосипеді, вже щось незвичайне, не те, що ми робили. Але я, ну, вважаю, що 10 стейджів ми пройшли, 10 етапів, і це вже більш ніж ну, достатньо. Тому що, ну, я вважаю, що ми гру вже пройшли, якщо це вже починається щось додаткове. Хоча, я не знаю, можливо, я помиляюся, якщо це так, то, звичайно, напишіть мені в коментарі, тому що, ну, ніде не написано, як саме це має працювати. Але в будь-якому випадку на цьому будемо, друзі, завершувати. Якщо вам сподобалося, то обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал, тому що саме ваша, друзі, активність мотивує мене продовжувати записувати відео. Ну а на цьому я з вами не прощаюся. Всім до нових зустрічей.